Нещодавно сайт Football.ua взяв на себе чималу відповідальність, складає списки 50 кращих футболістів в історії різних українських команд.
І ось нарешті дійшла справа до запорізького «Металурга». Зазначимо, з нинішнього складу команди у списку присутній лише Дмитро Невмивака, у якого 50-те місце.
Рейтинг кращих футболістів в історії місцевого клубу за версією видання очолює нападник Равіль Шарипов. З 80 по 86 провів за команду 239 матчів та забив 112 голів. На жаль, навіть з такого приємного приводу Равіль Мінахметович не зрадив своїй звичці та відмовив у інтерв'ю. Друге місце у списку ТОП-50 посів півзахисник Ігор Лучкевич, улюбленець вболівальників 90-х, єдиний з гравців «Металурга», який провів офіційний матч за збірну України, у 96-му році став гравцем країни номер 2 за версією газети «Команда».
Мне приятно, что я попал в такую когорту с игроками, вот, которые писали историю футбола. Ну, в принципе, если я своей игрой доставлял удовольствие, в первую очередь болельщикам, это как бы критерий. Ну, значит, я не зря провел время в «Металлурге».
Леонід Ключик виграв, так би мовити, бронзову медаль. Із «Металургом» вже 40 років та має свій погляд на кращих гравців в історії. Гравець захисного плану Ключик вибирає бомбардирів.
Тот же Шарипов, допустим, вошел, нет проблем. Рава настоящий спортсмен, настоящий, так сказать, бомбардир, что его отличало тут в Запорожье. Тот же Ваня Шарий, тоже год. Тимошенко. Тимошенко раскрылся с Шарием.
Зате прізвище Ключик єдине, яке зустрічається у списку двічі. Син Леоніда Семеновича Сергій став 29-м. Ображається не за себе, за партнерів. Пропонує наступного разу вибрати сотню кращих.
Те, которые даже наши воспитанники, тот же Шкапенко не попал в этот состав, потом, ну, еще ряд футболистов, тот же Трегубов, это еще играли в 80-е годы вместе с отцом, так что тут это навскидку, а если сесть подумать, то, я думаю, очень много.
Згодні з вибором авторів інші члени півсотні та герої «Металурга» 90-х Юрій Маркін, восьмий у списку, та Іван Богатир, 39-й.
Они давно специализируются на этом, поэтому пишут много о футболе, поэтому будем доверять им.
Ну, своим восьмым местом вы довольны?
Ну да, можно сказать так, конечно. Чуть-чуть там мало информации обо мне, но все-таки приятно.
Каждый должен заниматься своим делом. Если они составили этот список, значит, они имели какую-то информацию, а комментировать их действия — это Мое дело было играть, а сейчас тренировать, поэтому журналисты должны своим делом заниматься. И я еще раз повторю, наверное, у них есть какая-то информация более-менее достоверная.
Список ТОП-50 «Металурга» складали двоє журналістів – працівник «Футбол.UA», екс-запоріжець, а нині киянин Володимир Миленко та голова Запорізької спілки спортивних журналістів Аркадій Копельович.
На меня вышел этот Владимир Мыленко и сказал, что вот мне посоветовали к вам обратиться, нам нужно 25 лучших советского времени. О 50 речь не шла. Говорит, у меня 25, значит, постсоветского периода уже есть, а вы, значит, вот нам подготовьте такой, значит, список 25 лучших. Я говорю, места играют роль, играют.
Побачивши остаточний варіант, Аркадій Копельович був розчарований. На його градацію київський колега не зважив. Наприклад, у нього Шаріпов 21-й, а Леонід Ключик 13-й. Втім, як виявилося, Володимир Миленко до остаточної роздачі слонів також має опосередковане відношення. Журналісти тільки надали список прізвищ, біографічні довідки та світлини. А останнє слово в формуванні списку було за керівництвом сайту. Тим часом авторам уже довелося наслухатися різних оцінок.
Мне лично звонил один из футболистов, который представлен в этой пятидесятке, выражая свое недовольство. Называть фамилию я не буду, потому что не хочу эту тему развивать дальше. Кроме того, до меня дошла информация, что возмущался не только он, были другие там недовольные всем этим делом. Хочу сказать только одно. На каждом материале этого проекта есть волшебная фраза «Версия Футбол UA». Все. Я думаю, дальше после этого, после прочтения фразы «Версия Футбол UA», говорить просто не о чем. Ни по одному клубу у нас таких проблем не было. Никто не звонил, никто не возмущался тем, что кого-то не туда поставили.
Аркадій Копельович наступного разу прагне уникнути розподілу на гірший – кращий, а розділити зірок «Металурга» за категоріями – гвардійці, збірники, переможці турнірів та лауреати індивідуальних премій. Можливо, цей задум буде реалізовано у спеціальному виданні, присвяченому 75-й річниці існування «Металурга», що відзначатиметься цього року.